За таку любов скажемо слава нашому Господу. На хресті Ісус в стражданнях, як любить Він. І сьогодні, я думаю, ми всі прийшли на це місце святе, щоб по-особливому зануритися в цю любов Господню, пороздумати дійсно, яка це любов, велика і безмежна до нас людей. А для того, щоб внуритись в ту любов, треба пройтися знову і знову по історії Святого Євангелія, по особливо місцях страждань нашого Спасителя Ісуса Христа, де ця любов була проявлена на ділі до кожного з нас. І навіть я так роздумав, не тільки тоді, коли Ісус був на землі, постраждав, помер за нас, за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання, але й впродовж нашого життя, що Він явився нам на житті широкій дорозі, вирвав, можна сказати, своїми святими руками пронзеними з цієї широкої дороги, поставив на цю вузеньку стежинку, на стежинку спасіння. І ми сьогодні тепер діти Божі, і маємо це блаженство від нашого Спасителя називатися і бути Його дітьми. Слава нашому Господу! Отже, ми щось я нагадаю, щось браття в псалмах будемо знову і знову роздумати над цією великою ціною нашого спасіння, читаючи, нагадуючи нам ці місця із Писання, щоб нам дійсно пережити сьогодні достойно це причастя з нашим Господом, щоб цю святиню прийняти достойно і прославити серцем, душою і всім своїм життям нашого Ісуса Христа. Хай Господь нас благословить в цьому. Читаю деякі місця із Слова Божого, і ми пороздумуємо, нагадаємо щось для нас, це воно корисно, хай нас Бог благословить. 1 Коринтян, 15 розділ з першого віршика читаємо такі слова. «Звіщаю вам, браття, Євангеліє, яке я благовістив вам», це апостол Павло пише до церкви в Коринфі, «і яке ви прийняли, і в якому ви зміцнилися, яким і спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували». Звіщається нам Євангеліє. Співали на Різдво. Сьогодні ще раз лунає для вас ця вістка чудова. І ще раз Господь нам дарував нашій особливій місцевості мати це святе причастя, зібратися разом зібратися і розділити цю святиню один з одним і особливо з нашим Спасителем. Звіщається ця добра новина, яка знову показується нам в жертві Ісуса Христа. І каже, яку я благовістив, яку ви всі ми прийняли, і в якому ми і зміцнилися. Нам, ну, здається, вже не треба доказувати, правда, що Ісус вмер за нас, за наші гріхи, але якщо ми це тільки на рівні розуму, а не проникнемо всім серцем в це, то це мало в цьому користі для нас. Тож важливо для нас в цим і зміцнятися, пам'ятати, всією душою проникати в це, що Ісус зробив для нашого спасіння, тому що, каже, яким і спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам. Апостол Павло, не раз нагадують в зібраннях, він не був Тоді, як страждав Христос, навіть на таємній вечері Він не був, але Він все описав в післанні до Коринтян, як це відбувалося, що відбувалося, і каже, щоби трималися того слова, як Він благовістив. І сьогодні ми тримаємося того слова, яке благовіститься нам в цьому зібранні, і те, що буде відбуватися, оце святе причастя, це ми нагадуємо, і тим ми і спасаємося, тому що сам Ісус сказав, щоб ми їли тіло Його, пили кров Його, і так звершали своє спасіння, як Павло казав, аж доки Він прийде, аж доки Він прийде, ми смерть Його звіщаємо один одному, не просто так, що то вмер, то й вмер. Ні, це велика ціна нашого спасіння, і ми проникнути повинні всією душою, всім своїм єством у ці страждання нашого Ісуса Христа. З третього віршика каже: «Я передав вам найперше те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно Писання». Все, щоб сповнялося згідно Писання. Я зачитав те, що сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно Писання. І Господь впродовж віків завжди дбає про те, щоб все сповнялося згідно Писання, що було пророче сказано навіть від Адама і Єви, і впродовж віків, щоб Господь пильнує, щоб все сповнилося згідно Писання. Ми роздумуємо сьогодні, от скільки разів Ісуса Христа хотіли схватити і вже вбити. Схватити і вже вбити. І різні плани були в людей, навіть на батьківщині, коли він прийшов, прочитав Слово Боже, зразу всі здивувалися, і яка слова благодаті, які линув з уст, і підтвердили спочатку, але потім спокуса, якась спокуса. Хто він такий? Тож його мати Марія, он з нами, Йосип, його батько, а що він себе возумнив? І вивели на вершину скали, де було те місце, і хотіли вже скинути його, але ще не настав час, ще не настав час, ще не той час, коли має бути принесена новозавітня жертва Сина Божого, Агнця Божого Ісуса Христа. І Він пройшов між ними і віддалився. І дальше ми читаємо багато місць, коли хотіли його каменувати, коли хотіли його схопити, різні місця. І ось такий момент, коли настав, коли в Євангелії від Матвія читаємо 26 розділ з 3 віршика. «Тоді зібрались первосвященики і книжники, і старійшини народу в домі первосвященика на ім'я Каїафа, і радилися, щоб узяти Ісуса і підступом вбити. Але говорили, тільки не в свято, щоб не сталося заколоту в народі.
Наставало свято, Пасха іудейська, і знову зібралися, таки треба зробити з ним, бо бачить, що народу багато йде за ним, і він несе це Слово Боже, і заздрощі рішили первосвященники, книжники і старійшини скласти свій план. Скласти свій план, і щоб знищити Сина Божого Ісуса Христа. Вони це не розуміли, що це Син Божий, але просто цю людину треба знищити. І склали свій план, і радилися, щоб узяти Ісуса підступом і вбити, але говорили тільки не в свято, щоб, можливо, після свята і так далі, вони складали свій план. Але не так сталося, як вони гадали. Тут Ісус, знаючи, що наближається той час, коли настає, щоб віддати себе вже на цю жертву, на новозавітню, бере під свій контроль, все бере під свій контроль, свої святі руки, можна сказати, і звершає те, що має статися, тому що жертва має принесена бути не після Пасхи, а перед Пасхою. І ця жертва має статися новозавітня. І отже, прийшов час, коли на таємній вечері, 13 розділ Івана ми читаємо, коли звершилася вечеря, і потім з 25-го віршика, це коли Ісус сказав, що один із вас видасть мене, і він, тобто це Іван, прихилившись до грудей Ісуса, запитав його, Ісуса Христа: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Той, кому я, вмочивши, подам кусок хліба». І, вмочивши кусок, подав Іуді Симонову Іскаріоту. Після цього куска увійшов у нього сатана. Тоді Ісус сказав йому: що робиш, роби швидше. Прийшов цей час, прийшов цей час. Я чуть хочу зупинитися, зауважити, що яка є небезпека недостойної участі у святому причасті. Я так сподіваюся, так надіюся і бажаю вам Божого благословення в цьому зібранні, щоб кожен участвував достойно, достойно. Отже, вертаємося до того, що Ісус взяв під свій контроль і сказав Іуді: іди і роби те, що маєш робити, роби швидше, щоб була принесена своєчасно ця жертва. І сповнилося пророче слово, яке написано в Псалмі 41, 9 віршик: навіть приятель мій, на якого я надіявся, що мій хліб споживав, підняв на мене п'яту. І далі почали сповнятися те Слово Боже по порядку. Я все не буду, це досить багато пророчого слова зачитувати, але деякі моменти я нагадаю для нас, щоб дійсно нам роздумати всім серцем і всією душою про те, що звершалося ради нашого спасіння. Звершався далі суд Божий, не суд не Божий, а людський суд. І ми бачимо, який він далеко несправедливий цей суд був. Безвинного святого Сина Божого непорочного судили, шукали, як би його засудити, аж на смерть. Навіть Пилат казав, що я його тільки накажу і все, і відпущу. Ні.
Хай помре, хай буде розп'ятий. Так і добивалися того, щоб Син Божий був розп'ятий. І ось ми читаємо далі Євангеліє від Матвія, 27 розділ, з 27 віршика. Тоді воїни правителя, взявши, навіть з 26-го, тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, видав на розп'яття. Ісуса, збичувавши, видав на розп'яття. Ми розуміємо, що основних 5 ран було в Ісуса Христа, пробили руки, ноги і бока пробили основних 5 ран Ісуса Христа. Але коли ми читаємо із сторінок Слова Божого, пророчого, такі місця, де збувалося, я нагадаю для нас, в 129-му псалмі, 3-м віршиком ми читаємо: «Орачі орали на спині моїй, прокладали довгі борозни». Сповнилося Слово Боже. Хай Дух Святий нам відкриє цю картину страждань нашого Спасителя Ісуса Христа. Як я нагадав, щоб ми не просто розумом, не просто думками, а всім серцем і душою проникли в це, що сповнялося над Сином Божим. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса в преторію, зібрали навколо нього весь полк і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю і, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, насміхалися над ним і казали: «Радій, царю іудейський», і плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. І знову сповнилося Слово Боже, яке описується пророка Ісаї, це 50 розділ, 6 і 7 вірші, каже: «Я підставив спину свою для биття, не ухиляв лиця свого від ударів, і обличчя не ховав від ганьби і плювання. Але Господь допоможе мені, тому я не буду знеславлений, тому я зробив обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду засоромлений». Чому не буду засоромлений? Тому що прийде час, і Ісус Христос на подвиг своєї душі буде дивитися з задоволенням. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дивлячись на це зібрання, я вірю, що Він надзвичайно задоволений, тому що є ті, хто достойно оцінили цю жертву, які відкликнулися на поклик Господній і сьогодні готові розділити святиню своїм Спасителем. В Ісаї 52 розділ, 14 віршик теж каже: «Як багато хто ним дивувались, настільки був знівечений гірше синів людських, так обезображене лице його, що не був схожий на чоловіка, а вигляд його на сина людського не був схожий, настільки був обезображене його лице святе, і він взагалі був і збитий, і зранений». Це наш Спаситель, це наш Ісус Христос, це Його любов до нас, і Він все перетерпів ради нашого спасіння, за що слава Ісусу Христу. А коли наглумилися над ним, зняли з нього багряницю, одягли його в одежею і повели його на розп'яття.
Виходячи, вони зустріли одного киринеянина на ім'я Симон, і його змусили нести хреста його. І прийшовши на місце, яке називається Голгофа, що значить череповище, дали Ісусові пити оцет, змішаний з жовчю, і покуштувавши, він не схотів. Розп'явши його, ділили одежу його, кидаючи жереб. І знову і знову сповняються слова пророчі, слова Господні, як я нагадав це місце на початку з Писання, що Господь пильнував, щоб все сповнилося згідно Писання, згідно Писання. І ось що написано в Псалмі 69, 21 вірші, каже: вони в їжу давали мені жовч, і в спразі моїй оцтом мене напували, і в спразі моїй оцтом мене напували. Той, в устах чиїх ріки живої води, йому давали оцет, йому давали жовчю, але Ісус Христос не хотів приймати, хотів свідомо перенести, перетерпіти ці страждання, ці муки і донести все до кінця. Вже не буду розказувати багато, в 22 або 21 псалом там надзвичайно відкривається та картина страждань нашого Спасителя Ісуса Христа. І все сповнилося те, що Він передвіщав, що Він перетерпів, переніс наш Спаситель Ісус Христос. Тому важливо сьогодні для нас, брати і сестри, як співаємо псалом «Зійдім на Голгофу, друзья». Ісус там мучення терпить до кінця. Він прагне, а оцет йому подають, що води живії з його уст течуть. Що треба зробити? Склонімось перед Ним. Далі читаємо, співаємо в цьому псалмі «Зійдім на Голгофу, друзья, не же ж не зворушаться ваші, скажу, наші серця. Звершилось, я дух мій тобі віддаю, за нас він пожертвував душу свою». Що треба зробити нам? Склонімось перед Ним. Цей час ми склонимося перед нашим Спасителем, достойно Його прославимо від серця, від душі, перш за все, і попросимо, щоб Він дійсно звершив ту вечерю, преподав нам цю святиню достойно, щоб ми не просто так прийняли тіло, прийняли вино, або ж, як хто каже, хліб і вино, але щоб ми дійсно пережили це причастя з нашим Ісусом Христом. Тому, схиляючи наші коліна, попросимо Божого благословення на наше єднання. Йому за все слава. Амінь.